Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Левченко Нікіта Сергійович, позивний «Живчик», навідник штурмового відділення третьої окремої штурмової бригади. Народився вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року. Дитинство Нікіти Левченка пройшло на Київщині. Навчався Нікіта у селищі Калинівка, в ліцеї. Він був доброзичливим, вмів відстоювати свою думку. Багато друзів мав серед однолітків. Йому властиве було почуття відповідальності за доручену справу, був товариський, відвертий, любив грати у футбол, згадують вчителі Калинівського ліцею. Закінчивши школу, юнак пішов вчитися на автомеханіка до Київського вищого професійного училища будівництва і дизайну. Коли почалася повномасштабна війна, Нікіті було сімнадцять років. Він ще навчався та був членом націоналістичної організації «Вогонь нації». Він був дуже вразливий до чужого горя та часто говорив про те, що хлопці кладуть своє життя за нашу свободу. Восени дві тисячі двадцять третього року він прийняв рішення, що буде йти до війська, бо палко любив Україну і був переконаний, що за свободу треба боротися. Відразу, як йому виповнилося вісімнадцять, Нікіта Левченко вступив до лав легендарної третьої штурмової бригади. Тестовий тиждень, вишкіл в Іспанії і дорога на схід. Нікіту призначили головним сержантом взводу, і побратими стали його другою сім'єю. Таким щасливим та впевненим я його ще ніколи не бачила, згадує мама Нікіти Світлана Володимирівна. Він жив цією бригадою, його побратимами. Неймовірну повагу він відчував до старших воїнів, які пройшли багато чого. Він пишався ними і з усіх сил вчився бути схожим на них. Амбіційний і вольовий, спритний і завзятий, таким запам'ятали Живчика його побратими. Він не шукав легких шляхів і сміливо йшов на завдання. Під час бойового виходу на нові позиції група Нікіти Левченка потрапила під прицільний артилерійський обстріл. Були втрати, загиблі й поранені. На руках у Нікіти помер його друг і старший побратим Комбо. Рідні згадують, що юнак тяжко переживав цю втрату, змінився, ніби подорослішав умить років на п'ять. На наступний виїзд на позиції під Сватовим на Луганщині Нікіта збирався як на останній. Кілька разів телефонував мамі, відправив рідним паролі від своїх гаджетів, замовив для батька й матері жетони з написом «Бережи себе і пам'ятай, я поруч» від Живчика.
Сестрі надіслав свіже фото, а перед тим, як вимкнути телефон, розмістив у соцмережах допис: «Померти не страшно. Не страшно, якщо ти вмираєш за свої ідеї, за ідеали, за товаришів по службі. Смерть – це лише продовження нашої боротьби та життя». Загинув Нікіта Левченко тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час потужного обстрілу ворожий снаряд поцілив у їх бліндаж. Старший побратим Тьомич виніс тіло Нікіти на руках. Поховали вісімнадцятирічного воїна Нікіту Левченка на Київщині. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.